Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, з якими, нагадаю, ми щодня з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом працюємо для вас, аби розповідати про найактуальніші та найважливіші події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, я ж спробую зачитати їх, якщо матиму відповідь, то, звісно, відповім. Так само нагадую, заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір, звідки ви слухаєте, дивитесь «Голос Америки». Завжди нам приємно такі коментарі читати і важливо знати, де нас чують та бачать. Сьогодні ми сфокусуємося на декількох темах, але спочатку хотів би поговорити про а, Мюнхенську безпекову конференцію, яка вже завтра має розпочатися у Німеччині. Це щорічна безпекова конференція, на якій піднімають питання безпеки в регіоні та світі, а, на яку з'їжджаються представники а, різних країн світу, лідери різних країн світу. І цього року на цій конференції працює моя співведуча Юлія Ярмоленко. Вона зараз у Німеччині, вирушила спеціально туди, аби покривати події прямо з місця подій. Юлю, дякую тобі, що знайшла час приєднатися. А, і хочу тебе запитати спочатку. Ми знаємо, що цьогоріч, як і минулого року, прибула на Мюнхенську безпекову конференцію віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс. А з чим вона приїхала цьогоріч?
Як ти дійсно вже сказав, приїжджає вже вдруге. І минулого року варто насправді нагадати нашим глядачам, що вона виступала на цій конференції буквально за кілька днів до того, як Росія пішла на повномасштабне вторгнення в Україну. І Камала Гарріс, виступаючи минулого року, вона говорила якраз про цю загрозу і про те, що якщо Росія піде на цей крок, то на Росію чекатимуть дуже серйозні наслідки. І вона якраз говорила про те, що світова спільнота згуртується для того, щоб протистояти російській агресії. І зараз ми знаємо, що сьогодні Камала Гарріс вже прибула до Мюнхена. Власне, я з нею подорожувала на шляху сюди до Мюнхена. Вона прилетіла до Німеччини із головним таким посланням. Це ще раз підтвердити, що і Сполучені Штати, і союзники у Європі, і не лише, насправді, глобальна коаліція союзників, і, і через рік після повномасштабного вторгнення Росії так само Віддані підтримці Україні, віддані тому, щоб насправді Росія понесла відповідальність за свої дії, і віддані захисту глобальної безпеки у світі. Ви зараз можете бачити, як Камала Гарріс, власне, прибула цього ранку до Мюнхена, зустрічав її президент Баварії, вручив їй білу троянду. І насправді у Камали Гарріс дуже багато, дуже насичена програма, яка починається завтра, і вона матиме низку двосторонніх зустрічей. Зокрема, вона зустрічатиметься, зустрічатиметься тут і з Еммануелем Макроном, французьким президентом, також з Олафом Шольцем, німецьким канцлером, з лідерами Фінляндії, з лідерами Швеції. І, звісно, головна тема цієї Мюнхенської конференції – це Україна. І головний меседж, який хоче донести американська віце-президентка, це знову ж таки те, що ця підтримка для України, вона не ослабнула через рік, вона стає ще сильнішою. І насправді те, що ми чули від сьогодні від високопосадовця Білого дому, що один із важливих пунктів її програми буде насправді координація зусиль із союзниками для того, щоб зрозуміти, якими можуть бути наступні кроки, щоб ще більше підтримати Україну у цей критично важливий час.
Юлю, давай також нагадаємо глядачам, про що взагалі Мюнхенська безпекова конференція, що це за подія, чому збираються лідери і, власне, чому ця подія є настільки важливою в контексті глобальної безпеки на європейському континенті і поза ним.
Остапе, взагалі цю конференцію мюнхенську називають таким безпековим Давосом, тому що сюди з'їжджаються для глобальної дипломатії, для того, щоб знайти якісь рішення, запропонувати, можливо, якісь рішення для того, щоб протидіяти глобальним викликам, які стоять перед світом. І зазвичай на цю конференцію запрошували лідери із країн, лідерів із країн, які не завжди знаходять спільну мову, які протистоять один одному. І ми знаємо, що частим гостем на цій конференції були і російські лідери, зокрема російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Також пам'ятаємо, виступав Путін на цій конференції. Однак зрозуміло, що минулого року все змінилося. Росію більше не запрошують, так само як не запрошують Іран. А ця конференція стає такою можливістю для лідерів глобального світу, які насправді стоять на цінностях демократії, а ще раз підтвердити свої зусилля для того, щоб був мир у світі, як у Європі, так і загалом у світі. Але цього року також говорять про те, що будуть звертати особливу увагу на так званий глобальний південь, для того, щоб насправді і разом з ними працювати над тими викликами, які стоять зараз перед світом. Але я ще хотіла сказати одну важливу річ, що не лише Камала Гарріс приїжджає цього разу від Сполучених Штатів, також держсекретар США Ентоні Блінкен, але також цього разу на цій конференції буде присутня найбільша конгресова Найбільша конгресова делегація за всю історію Мюнхенської безпекової конференції. Це буде двопартійна група законодавців, як сказала Ненсі Пелосі, це лідерка, спікерка, колишня спікерка Палати представників, те, що ця коаліція, ця делегація конгресових лідерів, яка конгрес, конгресменів, сенаторів і конгресменів, яка прибуває цього разу, вона насправді спрямована на те, щоб показати, що Сполучені Штати віддані як ніколи трансатлантичній єдності і що Сполучені Штати готові разом працювати із своїми союзниками не лише для того, щоб знову ж таки підтримати Україну у цей надзвичайно важливий і, можливо, навіть переломний момент, але також підтвердити відданість Сполучених Штатів захисту усіх союзників, союзників по НАТО.
Юлю, але ну очевидно, що не лише про Україну говоритимуть на цій конференції. Які, за очікуваннями, ще теми важливі будуть піднімати цього року?
Одна тема, яку я вже згадала, це така не допомога, а співпраця із глобальним півднем. Це теж зараз стає дуже важливо. Також, як очікується, будуть говорити і про тему Китаю. Адже ми знаємо, що в останні місяці, в останні кілька тижнів, насправді відносини Сполучених Штатів і Китаю стали ще більш напруженими. Зокрема, йдеться про ту шпигунську кулю, яка перетнула територію Сполучених Штатів. Буде теж мотивом певних перемовин, можливо, виступів на цій конференції. Але також варто сказати, що цього разу ще одна увага буде зосереджена на потенційне членство Фінляндії і Швеції у НАТО. Ми знаємо, що майже більшість країн НАТО вже схвалила їхню заявку, однак лишається Туреччина, яка насправді поки що не дає згоду на членство цих країн у НАТО. Так що це буде теж тема, яку, як очікується, будуть порушувати і не під час двосторонніх зустрічей, але також а, і в кулуарах, і на полях саміту чи конференції Мюнхенської безпекової, але також і під час виступів.
Додам лише так, глобальний південь, можливо, прояснити для глядачів, про що йдеться. Так, це країни Африки, Латинської Америки, Карибського моря, також Південно-Східної Азії, тобто ті, що є, якщо глянути на мапу, по суті, нижче Європи та Північної Америки, але, безумовно, як ти, Юлю, вже згадала, і важливо розглядати в контексті безпекової інфраструктури також і роль цих країн, особливо яку вони зараз відіграють, також зважаючи на російське вторгнення в Україну. Знаємо, що ці країни і в Африці, в Латинській Америці, і в Південно-Східній Азії постраждали, зокрема, від а, глобальної кризи із продовольством, яке спричинило російське вторгнення в Україну. А, Юлю, буду відпускати тебе.
Але також це країни, насправді, які...
Так.
Це країни також, які насправді Росія дуже активно працює для того, щоб вести дуже активну дипломатичну кампанію в цих країнах, щоб ці країни стояли, скажімо, на їхньому боці. Тому, знову ж таки, співпраця з цими країнами в очах Заходу, в очах глобальної демократичної коаліції є надзвичайно важливою зараз для того, щоб підтримка для України і протидія російській агресії, насправді, яка ламає всі всі норми безпекової у світі, щоб це, ця насправді була співпраця сильна із цим глобальним півднем також.
А, Юлю, перед тим, як відпустити тебе, хочу ще запитати, бачу, наші глядачі цікавляться і питають, чи ти з, будеш бачитися з Камалою Гарріс, віце-президенткою. Розкажи трохи, як відбувається так ця поїздка, чи, чи будеш мати нагоду побачитись і, можливо, поставити питання віце-президентці Сполучених Штатів? І, власне, як відбувається закулісна робота? Ти, знаю, в пулі репортерів з американською віце-президенткою працюєш цього разу.
Так, насправді я вже мала нагоду поспілкуватися із віце-президенткою Камалою Гарріс, тому що ми разом, власне, прилетіли до Мюнхена. Як ти сказав, Остапе, дійсно, я працюю в пулі кореспондентів, які прибули на цю конференцію разом із віце-президенткою Сполучених Штатів. І, власне, я допомагаю висвітлювати ті події, на яких буде присутня американська віце-президентка. І насправді цікаво, хотіла на одну річ звернути увагу, що зараз дуже багато літаків прилітає із офіційними делегаціями, а завтра, можливо, на цю конференцію взагалі до Мюнхена буде потрапити досить складно. Ми знаємо, що конференція розпочинається вже завтра офіційно, однак завтра в Мюнхенському аеропорту скасовані всі комерційні рейси. І це не через те, що тут посилені заходи безпеки, хоча вони дійсно дуже активні і дуже масштабні, але це пов'язано з тим, що вийшли на страйк працівники авіакомпаній, працівники авіааеропортів. І цей якраз страйк припав на п'ятницю, і тому Мюнхен і Франкфурт, два великі німецькі хаби, вони насправді припинили роботу і прийом комерційних рейсів на п'ятницю. Тому буде цікаво, чи всі встигнуть потрапити до конференції, до конференції вчасно.
Юлю, ще одне запитання на сам кінець. Власне, ти задала про учасників. Чи, яка делегація буде з України? Чи очікується, що прийде, можливо, міністр оборони чи інші а, представники з боку України? Можливо, віртуально або особисто, що можеш сказати про це?
Насправді ми не маємо аж так багато інформації. Раніше очікувалося, власне, що буде на цій конференції міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Поки що ми не знаємо, чи офіційно це підтверджено. Однак ми будемо стежити за тим, як розвиваються тут події, і побачимо, що ми можемо розказати нашим глядачам. Але, знову ж таки, віртуальна присутність, я думаю, можна розраховувати на це, тому що за останні кілька тижнів, місяців ми побачили, що дуже активно українські високопосадовці виступають на великих конференціях, зокрема через засоби відеозв'язку. Тому будемо чекати.
Абсолютно, будемо чекати і будемо стежити. І будемо чекати, Юлю, на твоє включення завтра в нашому брифінгу і в програмі «Час Тайм».
Повернемося ми до цієї теми. І сьогодні в програмі «Час Тайм» також о двадцять другій детальніше поговоримо з тобою про, про очікування від цієї конференції. Продовжимо цю тему. Юлю, дякую тобі ще раз за твою роботу. З нами на зв'язку була, нагадаю, Юлія Ярмоленко, моя співведуча, яка працює всі дні у Мюнхені в Німеччині.
Дякую.
Гляну я, чи, можливо, є якісь запитання і звідки нас дивляться, звідки нас слухають. Отже, бачу, що на зв'язку є Луганськ. Також вітання передають з Норвегії, з острову Вега, з Київщини. А також бачу, що дивляться нас у Рівному, в Києві, в Італії, в Чехії, в Харкові, в Північній Кароліні. Бачу, у Львові нас дивляться, в Канаді, також в Чорногорії, в Хмельницькому та в інших містах. Друзі, дякую вам за активність. Нагадаю, якщо є якісь, можливо, запитання, у нас ще залишається приблизно половина ефіру, це п'ятнадцять хвилин, можете їх ставити, спробую я зачитати, їх відповісти. А знаю, що ви часто нас питаєте і просите знімати історії про тих людей, українських біженців, переселенців, які прибули до Сполучених Штатів. Як вони освоюються, як вони вивчають мову, як вони тут шукають насправді якісь контакти і намагаються облаштуватися, а, при тому не знаючи, можливо, навіть нікого у тих штатах чи містах, куди вони прибувають. Наша колега Ксенія Туркова зняла історію про одну з таких організацій у штаті Вірджинія поблизу Вашингтону, яка і допомагає тим українським переселенцям, які сюди прибули, допомагає на перших етапах облаштуватися і розпочати нове життя. Помагає зі з навчанням з мовою, помагають із також, аби влаштувати дітей до школи та з іншими побутовими речами, які є необхідними для того, щоб почати тут нормальне життя. Можемо зараз подивитися історію Ксенії Туркової і потім після неї повернемось до обговорень.
Я когда приехала первое время, тут летают вертолеты, самолеты, это было для меня очень страшно.
Я коли приїхала спочатку, тут літають гелікоптери, літаки. Це було для мене дуже страшно.
Олена з Кіровограда працювала у лікарні кілька місяців, фактично провела між роботою та бомбосховищем, куди постійно спускалася через обстріли. У жовтні нарешті наважилася приїхати до сина, який мешкає у США.
Я, прилетев сюда, зашла в Google
Я, прилетівши сюди, зайшла в Google, прописала «Біженці. Допомога українцям» і одразу вийшла на цю організацію. Подзвонила, мене зустріли. Я англійську мову погано знаю, приїхала з сином. Влаштували на роботу, оформили всі документи. Якби не вони, важко тут, звісно.
Тяжело тут, конечно.
Організація E C D C – одне з агентств, які допомагають переселенцям із різних країн. Директор Сара Золло каже, що найбільше зараз потрібна допомога людям з України та Афганістану. І справа тут не тільки у фінансах.
Our main uh, purpose and focus is helping refugees from all around the world.
Наша основна мета – це допомога біженцям з усього світу.
So the goal of this agency is to first and most of all, to give people, uh, make sure they have their basic needs met, you know, because people come here, they don't have any family, they don't have anyone.
Головне – зробити так, щоб люди могли отримати найнеобхідніше для життя. Адже, знаєте, часто люди приїжджають сюди і тут немає сім'ї, взагалі нікого немає. Тож перший їхній контакт – це ми.
So the first contact they have is us.
І наше завдання – переконатися, що у них є житло, що діти записані до школи, що медичні питання вирішені.
So our goal is to make sure that, you know, they, they have housing, uh, the children are enrolled in school, or the medical need is covered.
Для роботи з біженцями, розповідає Сара, агентство наймає самих біженців. Люди отримують роботу, а заразом допомагають влаштуватися в США тим, хто, як і вони самі, втік від війни.
There is nothing that can make someone feel more comfortable, more at home than having someone that can speak their language, that can understand, that can say, hey, I took the same journey.
Ніщо не може дати таке відчуття комфорту та дому, як можливість говорити на рідній мові. Він тебе розуміє, він може сказати: «Є, я теж через це пройшов, і ось я тут».
This is where I am.
Саме так кілька місяців тому тут опинилась киянка Світлана Осауленко. В Україні вона працювала у громадській організації та займалася освітніми програмами, а в І Сі Ді Сі керує українським напрямом.
Моя думка була знайти щось, де я могла би була бути корисною українцям. І коли я почула про те, що будуть відкриватися такі програми, ну для мене це був просто знак долі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії до США, за даними Служби громадянства та імміграції, приїхали понад вісімдесят дві тисячі громадян України, які скористались програмою ю фор ю. Перший напрямок роботи агентства – це допомога з їжею, медициною, заявками на здобуття соціальної допомоги. Другий – допомога з роботою, написання резюме, пошук вакансій, підготовка до співбесіди.
Ми також е, створюємо, так, так би мовити, спільноту українців, які приїжджають сюди і які вже тут були, е, для обміну досвідом, для того, щоб люди могли один одному порадити. Банківська система, припустімо, тут працює так. Вам потрібні такі-то документи, і якщо щось сталося, ось що ви можете зробити. Або, припустімо, як користуватися транспортом, як купити картку проїзду у метро або автобусі.
І якщо ти приїжджаєш в Америку, Америка – це геть різне. І ти не знаєш, з чого почати. Ти читаєш ці в Фейсбуці ці пости, але у кожного свій ем, досвід. І ти не знаєш, цей досвід буде правильний для тебе чи ні.
Катерина поїхала з Києва з двома маленькими дітьми практично відразу після початку війни. Спочатку жила в Європі, а потім вирішила поїхати до США, де має близьку подругу, знайшла спонсорів. Каже, такі агенції, як це, не дають опустити руки та допомагають пережити вимушений від'їзд.
Коли я прийшла в це агентство, мені запропонували скористатися такими послугами, як е, навчання. Є курси при базі коледжу, е, які пропонують нам зараз, українцям, е, повисити, наприклад, свій рівень англійської мови чи е, освоїти якісь навички в тій чи іншій професії. І я вирішила, е, вирішила вибрати англійську мову. Я ще не, не приступила, але я думаю, в кінці е, лютого я почну.
Назар, який нещодавно вивіз сім'ю з-під бомбардувань у Нікополі, підтверджує, мова – це перше і головне, про що потрібно задуматися після переїзду.
Резюмувати це англійська мова, водійське посвідчення елементарно, да, там, щоб ти мог, щоб ти міг переміщатися. Ну і якась підтримка на, на перші часи. Тому що знаю велику кількість людей з тих, що приїхали сюди, незважаючи на те, що там країна прийняла, є якісь там е- м, якийсь фундамент для того, щоб люди тут адаптувалися. Є такі організації, як і сі ді сі, які, але все одно людям важко, і велика частина людей хоче повернутися назад.
Що те, що ми бачимо ем, якоюсь червоною ниткою крізь усі історії, це бажання людей приїхати і допомагати і один одному, і допомагати Україні.
Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Вашингтон.
Ось така історія про те, як переселенці з України освоюються поблизу Вашингтона і намагаються почати своє життя тут, у Сполучених Штатах. А втім, ми знаємо, що багато людей, зокрема ті, які виїхали до Європи в перші місяці повномасштабного вторгнення, зараз збираються повернутися чи вже повертаються насправді назад до України. Хтось має родичів, які залишаються у Європі, і вони їздять до них в гості, пізніше повертаються назад до України. І наш кореспондент із Лондона Генрі Ріджвелл, він побував насправді у польському Перемишлі на кордоні з Україною і а, подивився, як люди повертаються назад до своїх домівок і як, а, як власне, що говорять йому також ті, хто зараз виїжджає в інший бік. Можемо переглянути також і цю історію зараз.
Ольга Шуст повертається в Україну. Вона працює в Польщі, але їде назад, аби доглядати за своїми батьками, які через вік вирішили залишитись в Україні. дванадцять місяців боротьби важко витримати психологічно.
Як так можна запіяти і
Як можна отак вбивати людей? двадцять перше століття, світ рухається вперед, а тут такий відчай. Люди в моєму віці будують життя, мають плани на майбутнє. І це все знищено.
jeden раз.
Польське прикордонне місто Перемишль є центром для українських біженців. Шарлотта Фарар приїхала сюди із С Ш А волонтером. Вона помітила, що людей наразі прибуває все більше і більше.
Either people feeling afraid
Або люди відчувають страх перед тим, що станеться, або ж страждають від того, що відбувалось протягом минулого року та вдарило по ним зимою без електрики, опалення та чистої води.
У перші тижні минулого року десятки тисяч українців щодня в переповнених потягах стікалися до Перемишля. Багато хто проводив дні в дорозі, не маючи ані їжі, ані пиття чи притулку. Зараз рух в обидва боки, і багато українців, повертаючись додому, проїжджають через Перемишль. Серед них Анна Федорова з двома дітьми, які повертаються додому із Запоріжжя. Чоловік Андрій перебуває в Польщі, там він працює водієм. Сім'я провела тиждень разом і знову не буде бачитись цілий місяць.
Ну, близько війна, але все одно хочеться додому дуже. Хочеться, щоб швидше все закінчилось. Діти перший час дуже переживали, також дуже боялись, але потім, ну, мабуть, вже всі просто звикли у нас, знаєте, навіть коли десь щось чусно е, гримить, то якось вже м, спокійніше <laughs> сприймається. Це, мабуть, і не добре, але ну, так є.
Таїсія з донькою Юліаною приїхала з Києва. Після року подорожей туди й назад вона навчилася справлятися з війною.
А я сильніша. Е, і м, вже не так страшно. Е, і вже м, є надія, що скоро все закінчиться. Тому що на початку була така невідомість, було незрозуміло, коли, як, і здавалося, що все, більше нічого не буде працювати, все, ну, все. Але е, ми продовжуємо жити, працювати, е, продовжуємо рухатись вперед. От, і є надія, що скоро все буде добре.
Надія живе всупереч труднощам. Початковий страх того, що Україна піддасться вторгненню Росії, зник, і на заміну прийшла стійка рішучість. Однак прощання від цього не стають легшими.
Історія з українсько-польського кордону, і наш кореспондент Генрі Ріджвіл поспілкувався з людьми, які вирушають чи до Польщі, чи навпаки повертаються до України. А, бачу, є декілька запитань, можемо зачитати. Е, питає користувач Моше на Ютубі, чи нададуть США свої танки і Хаймарси. Ну, не лише нададуть, а надають. Ми знаємо, що США вже надали кілька десятків Хаймарс установок для України і пост- і продовжують постачати безперервно, по суті, боєприпаси до цих установок. Ми знаємо, що а, дуже важливо саме є постачати снаряди. Так, установки – це важливо, однак якщо не буде ракет до Хаймарсів, то ці установки вони будуть, ну, по суті, ну, без, безрезультатними, так? А щодо танків, то пам'ятаємо, що оголосили Сполучені Штати ще раніше партію із тридцяти одного танка «Абрамс», які замовили у, у виробника, і очікується, що ці танки зараз вони будуть на виробництві, після того їх зможуть направити до України. Це, за словами Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки, може зайняти місяці, так? Але перед тим на поле бою до України вже надійдуть і надходять, насправді, вже на цей момент танки, які ще раніше Сполучені Штати разом з Нідерландами замовили у Чехії. Йдеться про оновлені і модернізовані танки Т сімдесят два. Їх модернізували додатковими пристроями нічного бачення, спорядженням, іншою важливою технікою. І ці танки вже надходять на поле бою до України. Йдеться про дев'яносто таких танків. Крім а, самих танків, йдеться також про бронетехніку. Пам'ятаємо, що США надають і вже також у дорозі до України Б М П «Бредлі», також Б Т Р «Страйкери» а, та інші важливі, інша важлива бронетехніка, яку США разом з іншими країнами також надають для України. А питає також, бачу, що Роман питає, чи буде авіація четвертого класу від Сполучених Штатів. Поки що, насправді, про авіацію від Сполучених Штатів ми оголошень не чули, і буквально про це вчора говорив е, Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, коли запитали його, чи готують Сполучені Штати такі оголошення літаків еф шістнадцять, зокрема, сказав, що він, він сказав, що наразі не готують і сфокусовані США передовсім на нагальних потребах, які можуть допомогти Україні протягом весняного контрнаступу. Однак не виключають і не заперечуватимуть Сполучені Штати на цей момент, якщо якісь інші країни, союзники у Європі чи в інших, в інших частинах світу вирішать передати Україні такі літаки. Сполучені Штати кажуть, вони не будуть мати жодних заперечень. Однак пам'ятаємо ми також, що літаки – це система непроста, і ну, якщо оголосять про їхнє передання, це не означає, що наступний, в наступний день, тиждень чи навіть місяць ці літаки можуть опинитися на полі бою. А потрібне комплексне тренування, яке може зайняти місяці, навіть до півроку. Принаймні такі заяви ми чули від американських посадовців і, зрештою, від самих українських пілотів також, які оцінювали приблизно, скільки таке навчання може тривати. Зараз, нагадаю, навчання тут, у Сполучених Штатах, проходить, проходять близько ста українських військових на системі протиповітряної оборони «Патріот». Проходять такі навчання вони в Оклахомі на базі Форт Сіл, і за очікуваннями мають вони закінчитися приблизно протягом тижня. Вони прибули сюди у січні, ці військові, і, як повідомив міністр Резніков, міністр оборони України, напередодні, що за очікуваннями цю, це навчання може тривати близько десяти тижнів. Зазвичай воно може тривати десять місяців, однак, оскільки українські військові є підготовленими, мають досвід у використанні систем протиповітряної оборони, тому цю програму вдалося скоротити з десяти місяців до десяти тижнів. Тому очікуємо, що приблизно у березні вони, ці, ці військові зможуть цю систему використовувати і а, при, приїхати вже з нею до України і застосовувати її там. Також, наскільки ми знаємо, вчать їх таким чином, щоб ці а, військові, які зараз перебувають на навчанні у Сполучених Штатах, в, в Оклахомі, щоб вони могли своєю чергою по поверненню в Україну навчати інших військових і передавати їм ті знання і навички, які вони здобули тут у Сполучених Штатах. Гляну, чи, можливо, є ще якісь запитання, а, можливо, щось пропустив, поки ми з вами говорили. Наразі я, друзі, запитань не бачу, але бачу, що дивляться нас у Львові, у Малій Луці. Також бачу, що передають вітання нам із села Слабине Чернігівської області. Канада передає вітання, Буковина, Чернівці. Із Харкова нас дивляться, бачу, дивляться нас у Малехові, Львівської області, також у Києві та в інших містах. Друзі, я шалено вам вдячний насправді за вашу активність, за ваші перегляди, за ваші питання. Завжди приємно е, з вами спілкуватися так онлайн е, через екран. Е, І побачимося ми з вами насправді вже незабаром о двадцять другій годині в програмі «Час Тайм». Будемо говорити ми, зокрема, про ситуацію в Молдові. Продовжимо ми також говорити з Юлією Ярмоленко про очікування від Мюнхенської безпекової конференції і зосередимось також на інших темах. Принагідно нагадаю вам, щоб ви стежили за нашим веб-сайтом. Там є багато цікавих статей, матеріалів, інтерв'ю, над яким працює, над якими працює наша веб-команда. Так само заохочую вас підписуватись і стежити за нашими сторінками у соціальних мережах.
Нагадаю, ми є у Інстаграмі, ми є в Ютубі, у Фейсбуці, також ми є у Твіттері, ну і віднедавна також і в Телеграмі, де наша соцмедійна команда активно веде телеграм-канал «Голос Америки» українською, щоб повідомляти вас про найважливіші та, головне, перевірені новини зі Сполучених Штатів. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. Ще раз дякую вам і побачимося з вами в ефірі вже незабаром о двадцять другій годині в програмі «Час Тайм». Ну і завтра у нашому підсумковому тижневому брифінгу також з вами зустрінемося. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.